Тоді було на 10:30 було 212. Думаю, що вони перед тим після того. Шахрайською я її не вмію. Якось так. Ви ближче те до. Друзі, вітаю! Тернополяни знову роблять пряме включення з Тернопільського національного педагогічного університету. Сьогодні 25 червня, і тут відбувається другий тур виборів ректора ТНПУ. Нагадаю, що перший тур відбувся рівно тиждень тому, 18 червня. Тоді з-поміж семи кандидатів визначились двоє, які набрали найбільше голосів і, відповідно, сьогодні претендують на посаду ректора. Це Богдан Буяк, екс-ректор ТНПУ, який у першому турі набрав 192 голоси, і проректор з наукової роботи Ірина Задорожна, яка у першому турі набрала 95 голосів виборців. Це другий результат у першому турі. І сьогодні, відповідно, вона є конкуренткою Богдана Буяка. Розповімо вам ту інформацію, подамо, яка, можливо, вам буде цікавою. Механізм не змінився. Від першого туру 638 виборців, студентство, науково-педагогічні працівники, інші співробітники. Для того, щоб вибори вважались такими, що відбулись, потрібно, щоб від загальної кількості списку виборців, від 638, участь у виборах взяли 50% списочного складу виборців плюс один виборець. Для того, щоб переможцем вважався хтось з нинішніх претендентів, потрібно набрати не просто більшість голосів, виграти звичайною більшістю, потрібно набрати так само 50% плюс один голос, але від кількості тих виборців, які взяли участь в голосуванні. Ну, тут проста математика. Ну, наприклад, участь в голосуванні взяли 600 виборців, значить, переможець повинен набрати мінімум 301 голос для того, щоб вважатись переможцем.
Не так все просто, як ви думаєте, можливо. Це не значить, що той, хто сьогодні набере, там, скажімо, 301 голос, він вже зразу стає ректором. Ні, там є процедура, це державний навчальний заклад. Усі документи, виборчі протоколи відправляються на перевірку до відповідних інстанцій, зокрема в НАЗК. І потім, згідно існуючих законодавчих стандартів, протягом місяця після перевірки Міністерство освіти і науки має укласти контракт з тим, хто буде вважатись переможцем. Також є нюанс, пов'язаний з Верховним судом. Тут мушу дещо такий історичний екскурс зробити. Ви, очевидно, пам'ятаєте ці скандали, вони і досі в повітрі, тому що справа у Верховному суді. Володимир Місько, один з претендентів на посаду ректора на попередніх виборах, позивався, щоб визнати вибори такими, що не відповідають законодавству. Львівський апеляційний суд підтримав це, університет і Міністерство освіти і науки звернулись до Верховного суду з апеляцією на це рішення Львівського суду. Така закручена ситуація. Зараз справа заморожена, тому що Володимир Місько служить в ЗСУ за нашою інформацією. Знаєте, навіть незалежно від того, хто сьогодні виграє, ця справа, ця апеляція з Верховного суду університетом і міністерством може бути відкликана. Можливо таке. Завтра, 26 червня, в університеті очікують приїзд заступника міністра, точніше, начальника департаменту вищої освіти Міністерства освіти і науки Олега Шарова. Для чого він приїжджає? Ну, думаю, зокрема для того, щоб ближче познайомитися і привітати того, хто виграє ці вибори. Стежте за нашою інформацією про перебіг голосування, яке триватиме до 15-ї години, якщо не буде тривоги чи як 18 червня якогось повідомлення про замінування. Дякую за увагу.